І так, повертаємось до нашого брудного рюкзака. Я вирішив, що буду його прати в пральній машині і використовувати цей засіб. Це не реклама. Прати буду на 30 градусах. Це буде у нас делікатне прання. Подивимось на нього, який він зараз є, щоб потім можна було порівняти. Ой, тут взагалі якась, коротше, от, я не знаю, вам видно? Прямо пилюка з нього йде. Блін. Тут якийсь номер 305. Це, скоріш за все, клеймо не збережеться. Ну і хай на нього. Нижня частина теж брудна. Добре, знімаємо з нього спочатку цю бічовку. Бічовка, до речі, чимось пропитана, таке враження, що, я не знаю, не воском, але чимось таким. Фу! З нього тупо йде пилюка. Прямо зсередини, коли отак от робиш, звідси як така хмаринка піднімається пилюки. Да, звісно, були б у нього ці шкірні елементи якісь з'ємні, було б набагато краще. Чомусь от вони не продумали. Взагалі цікаво, от військові, вони ж потрапляли під дощ. Я впевнений, що кавери на той час не були придумані ще. Рюкзаки ж не розпадалися, все норм. Максимум там були плащ-палатки. Тому, я думаю, делікатне прання. Нічого страшного. Ох, як туго. Секундочку. Є. Так, знімаємо ще ці елементи.
Господи, хоч би з ними все було нормально, зі шкірою. Бо це буде жах. Так, від'єднали. На рамі у нас залишилося, в принципі, багато шкіряних елементів. І, до речі, з оцих от пасків шкіряних я вже зняв отакі от кріплення. Вони в зелених окислах. Будемо теж прибирати це все. І ще є окисли на мідних елементах. Отут от мідні закльопки з обох боків. Вони теж в окислах. Це треба теж буде відчистити. І оці мідні шпаньки. Тут, в принципі, погано, можливо, видно, але вони теж в окислах. І от якщо зняти, то, от бачите, якщо ці окисли потраплять, наприклад, на футболку білу, то буде не дуже. І ось. Ну, це, в принципі, легко відчистити. Рама, до речі, в дуже гарному стані. Тільки зверху трошки облущена. Так, ну нам саме важливе це не рама, саме цей рюкзак. Мішок. Має він зараз ось такий вигляд. Що у нас? О, господи, всередині. Шкіряні елементи м'які. Все прошите. Бумажчик. От ти, боже мой. Ух ти! Тут навіть так дно прошите прикольно. До речі, а в інших рюкзаках я навіть не бачив такого, що отут от ще є таке дно. Тут воно просто, оця от сторона пришивалася сюди, і вона як під скосом була. До речі, в цей кармашик вміщується шведський армійський казанок.
Так, все, пішли в прання. Частина ниток, які були ось тут от всередині на дні, я обрізав, щоб під час прання ці нитки ні за що там не зачепилися і не розпустили мені рюкзак із середини. Я його вивернув. <clears throat> Не знаю, в принципі, для чого таке інтуїтивне трошки рішення. Шкіряні елементи, частина шкіряних елементів буде залишатися отут от всередині. Можливо, це неправильне рішення, не знаю. Пишіть в коментарях. Небагато в мене досвіду про все це. Pervoll я вже цей для чорного туди залив. Зараз, значить, у нас програма "Делікатне прання" на 30 градусів. Руки вже чорні. Ну що, поїхали. Процес пішов. Мабуть, все ж таки правильно я зробив, що вивернув його, тому що оці от металеві пряжки, вони зараз якраз не б'ються об барабан. Вода грязнюча, якась мілкодисперсна пилюка. Надіюсь, у нього там все добре. Рюкзак пройшов етап прання. Ну, зараз, скоріш за все, ми не зрозуміємо, що і як з ним, тільки після того, як висохне. А зараз тільки видно, що трошки повилазили нитки. Шкіра на місці. Основна шкіряна частина. Ну, знову ж таки, поки що вона просто мокра. Незрозуміло, чи є тут усадка, чи немає. Я його зараз виверну. Ага, і ось нитки трошки стирчать. Ладно, це я приберу. До речі, от після прання ця тканина, вона стала, таке враження, що більш грубою, більш щільною якоюсь. Ну, скоріш за все, це просто із-за вологи, коли висохне, вона повернеться до свого нормального стану.
Ну, знову ж таки, на зараз не зрозуміло, чи втратив він колір. Це треба почекати, поки він висохне. Тут трошки навіть не відіправся. Клеймо це трошки-трошки видно. Зовсім цифри ці на місці. Це забруднення теж на місці. Головне, щоб не було пилюки. Добре, подивимось на нього після того, як він висохне. Таким чином він сохне.